Після провальної спроби заборонити імпорт секонд-хенду, уряд обіцяє встановити на нього ввізну ціну. Тим, хто одягається у вживане, радять готуватися до підняття цін.
Оптовики відпускають десь по два з половиною долари за кілограм. За кілограм. От і все. Зараз. На сьогоднішній час така ціна. А ну я не знаю, там, мабуть, якщо подорожчає там, то подорожчає відпускна ціна. То що опт, оптом займаються люди.
А от великі мережі секонд-хендів обіцяють тримати ціни до кінця, хоча б на дешевші речі.
Це є все нові речі, і зрозуміло, що на них ціна, ну, на жаль, підросте відповідно. Речі не таких відомих провідних фірм, напевно, утримуються. Ми постараємося таки утримувати цінову політику.
У Києві впевнені, так допоможуть вітчизняній легкій промисловості, адже імпортні вживані речі уже захопили сорок відсотків українського ринку.
Одяг відноситься до тих видів продукції, які дуже легко запакувати в сумку собі, так і провести як секонд-хенд, чи навіть речі для себе в Україну. І тут важко досить боротися з тим явищем. Але якщо ми хочемо підняти легку промисловість, годі думати про якийсь інший спосіб. Ми повинні закривати кордони.
Вітчизняну легку промисловість вбиває не секонд-хенд, а новий одяг, який возять під виглядом вживаного, кажуть експерти.